Вітаю! Ви дивитесь КОРДОН точка U A. Збагачення тютюнової мафії під час війни та особистий рекорд команди прикордонних бойових медиків. Про це далі у програмі. За даними аналітиків, за минулий рік тіньовий ринок торгівлі тютюновими виробами в Україні сягнув рекордних двадцяти п'яти відсотків. Більшість нелегальних цигарок виробляють на підпільних підприємствах, аби продавати як оригінальний товар. Їх левова частка призначена для внутрішнього споживача, проте тонни контрафакту потрапляють і за кордон. Звісно ж, з величезними збитками для держбюджету. Про наслідки та небезпеку, яку несуть злочинні тютюнові схеми, дізнавалися наші журналісти.
Їх перекидають безпілотниками та навіть літаками, тягнуть на собі гірськими річками та вщент нашпиговують фури та цистерни. Саме так тютюнові контрабандисти роками намагаються переправити свій нелегальний товар у країни Є С. Низька ціна та зручне розташування України поруч із Європейським Союзом перетворили тютюнових бізнесменів на мільйонерів. Ще задовго до повномасштабного вторгнення Україна була серед лідерів країн-постачальниць нелегального тютюну до країн Є С. У дві тисячі шістнадцятому та сімнадцятому роках навіть посідала перші сходинки у цьому ганебному рейтингу, але наразі ситуація інша. Прикордонники кажуть, з початком повномасштабного вторгнення кількість спроб перекинути цигаркові партії через кордон значно зменшилася, а в перші місяці їх взагалі не фіксували. Утім, це тривало недовго.
Влітку двадцять другого року поступово порушники знову почали е, намагатися переміщувати тютюнові вироби невеличкими спочатку партіями через зелену ділянку кордону. Але якщо, до прикладу, порівняти двадцять другий рік і двадцять перший, то кількість, саме кількість спроб незаконного перетину кордону з метою переміщення тютюнових виробів зменшилася в понад два з половиною рази. Кількість тютюнових виробів е, зменшилася в понад чотирнадцять разів.
А поки тютюновий бізнес потроху занепадав, його антигерої часу не гаяли і швиденько перевзулися у незаконних туроператорів.
Прізвище, ім'я по батькові, з якою метою?
Хотів подивитися, чи можу перейти тису.
Ті особи, які були в полі зору прикордонників, які могли бути причетні до незаконного переміщення тютюнових виробів, вони, власне, потрапляли в поле зору уже прикордонників під час спроб організації незаконного переправлення людей через кордон.
За даними Держпродспоживслужби, в Україні майже десять мільйонів курців. Середня вартість пачки цигарок – вісімдесят п'ять гривень. Неважко підрахувати, що втрати любителів тютюну на рік сягають майже двісті вісімдесят мільярдів гривень.
Досить значна різниця цін на оригінальну продукцію і на ту, яка виготовляється в незаконний спосіб. Тобто різниця дуже суттєва. Споживач, відповідно, буде йти і купляти ту продукцію, яка дешевша, яку він спроможний придбати.
Нелегальний, проте досить сталий бізнес повномасштабна війна знищити так і не змогла. Натомість змусила ділків шукати інші шляхи.
Військові дії вплинули на цей ринок досить потужно, оскільки якщо брати період до війни, то Україну навалювали білоруськими цигарками, які в подальшому переміщували там через кордон до європейських країн. І з початком військової агресії вся ця логістика, всі ці канали практично перестали існувати. Стало питання, де шукати новий, новий товар. Організатори почали поступово розуміти про те, що краще ми самостійно організовуємо певну лінію виробництва, завозимо відповідну сировину.
Дешеву альтернативу почали виготовляти на підпільних підприємствах. Приміром, ось це прикордонники разом із детективами Бюро економічної безпеки виявили на Харківщині. Гарно упаковані ящики вже мали власників, однак до адресатів не доїхали. Контрафактне куриво вартістю понад одинадцять мільйонів гривень вилучили правоохоронці. Зазвичай такі фабрики маскують під абсолютно безвинні підприємства. Це може бути такий собі меблевий цех на Закарпатті. Брудне обладнання, сумнівна сировина та суцільна антисанітарія. Так-так, не сумнівайтеся, вам це неодмінно продали б.
Такі лінії маскуються під лінії з виробництва, наприклад, там, якихось гелей для душа, для розливу там, або для виготовлення якихось інших косметичних виробів. Там. І таким чином виробничі лінії завозилися в Україну. Робітники, як правило, це робітники з тих тютюнових фабрик, які існують в Україні, спираючись на їх досвід, на те, що вони розуміють сам процес виробництва цигарок.
До речі, схема збуту теж досить проста. За допомогою соцмереж та телеграм-каналів. Тут тобі і асортимент з цінами, і навіть акції.
Подекуди організатори здійснюють доставку самостійно, залучаючи там перевізників з приватного сектора. Але от якраз наші заходи протидії спрямовані на роботу з таким контингентом, через які ми і отримуємо первинну інформацію, проводимо відповідну аналітику, встановлюємо ці місця і в подальшому плануємо відповідно заходи з реалізації вже з слідчими підрозділами.
За даними аналітиків компанії «Кантар», станом на березень дві тисячі двадцять другого року лідерами розповсюдження нелегальної тютюнової продукції є Дніпропетровщина, Одещина і Харківщина. Цього року до цих областей доєдналася і Київщина.
Чим менше буде таких виробництв, чим менше буде таких цигарок на ринку внутрішньому нашому, тим більше споживач буде купляти оригінальну продукцію, яка виробляється білими компаніями, сталими виробниками, які ведуть свій бізнес, тютюновий бізнес в Україні і які, відповідно, справно сплачують податки до державного бюджету.
Ситуація поступово покращується. Вже весною нинішнього року аналітики помітили зниження обсягів тіньового ринку тютюну майже до дев'ятнадцяти відсотків. Цьому є пояснення. За даними Бюро економічної безпеки, з початку року правоохоронці упередили ненадходження до держбюджету понад триста тридцять дев'ять мільйонів гривень акцизного податку. Обшуки на підприємствах продовжуються і далі, а відтак всім, хто наживається на українцях та ще й під час війни, доведеться за це відповідати.
Коли йдеться про порятунок поранених, відлік іде на секунди. Бойові медики постійно вступають у двобій з безжальним часом і, як правило, виходять переможцями. Нещодавно у районі Вовчанська евакуаційна бригада прикордонників стабілізувала стан важкопораненого побратима та вивезла його з поля бою за рекордні п'ятнадцять хвилин. Вражаючі кадри порятунку у нашому сюжеті.
Важкі бої на Харківщині тривають. Один з найгарячіших напрямків – Вовчанський, де російська армія зосередила потужні ударні сили. Та навіть під шквальними обстрілами бойові медики вирушають на передову, цього разу на канадській броньованій машині евакуації «Рошель».
Вступила команда виїхати за трьохсотим на броні. Ми запригнули в нашу рошельку броніровану, яка в нас була, і сразу рушили за трьохсотим.
Стабільний. Стабільний? Е, нога, ту, конверсія пройшла успішно. Ерік і один грам транексамової кислоти.
Військовий отримав важкі поранення від удару ворожого еф пі ві-дрону. Однак завдяки професійній роботі хлопців його вдалося стабілізувати.
Це була F P V. Там осколками закидало йому ноги, голова, тобто лоб, губа, ну, тобто лице в нього було повністю, повністю у крові. І тоді його притягнули, він, як я вже йому надавав допомогу, він вже втрачав себе. Тобто він вже міг, в принципі, померти. Ну, надавав, надавав, підключив йому капельницю, почав капати стерофундином, транексаном, і він прийшов до себе настільки, що навіть сам дійшов до еваку.
Лучше, Міш? А, та глаз попало трохи.
Вона.
Там осколок.
В голові, напевно, теж осколок.
Да, я тут.
Провірив контроль турнікетів, які познімали, чи не кровить рана, тобто як надали до цього допомоги. Перевірив, чи немає гіпотермії, обробив йому очі, промив звичайним фізраствором, що в мене було. І капали його серафундін, капнули для возобновлення е, крові. І транексамова кислота для зупинки чиїсь кровотечі якісь.
Давай, Міш. Нормально? Міш. Добрий день. У мене троє.
Троє, хорошо.
Да.
Той тяжкий?
Ну, середній стабільний.
Бойові медики кажуть, ще рік тому така евакуація могла тривати в рази довше. Тепер зекономлені хвилини дають пораненим шанс на повне відновлення. Тож сьогодні евакуаційній бригаді є чим пишатися. Ці перегони з часом вони виграли.
Далі поїхали, передали і суміжному підрозділу цього пораненого. Ну і плюс-мінус так прикинули від виїзду нашого до позиції передачі іншому еваку. Ну, хвилин п'ятнадцять, мабуть, нам це зайняло.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й межа між світлом і темрявою. Побачимось.